Друзі, всім привіт! Сьогодні буде розпаковка. Купив я собі ось таку ленту, що світить на пульт. Розпаковка ось такого блендера і розпаковка кофеварка. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Це у нас, щоб зерна кави стали дрібніші. Починаємо з такої ленти. Це у нас 5-метрова. Ось така лента. Далі у нас ось такий кабель. USB кабель. Тут ми будемо підключати ленту. І далі у нас ось такий пульт. Ось такий пульт. Почнемо з ленти, будемо підключати, будемо дивитися, які кольори, а потім будемо розпаковувати зернову кофемолку і ось такий блендер. Зараз пошукаємо блок, підключимо і покажемо, які у нас кольори будуть світити. Ось така лента. Тут можна клеїти на стінку. Ось ця сторона у нас липуча. Клеїти не будемо поки що, просто покажу, як воно працює. Беремо блок і підключаємо, дивимося. Не переключайте, кому цікаво. Блок. Кабель підключаємо до блока. А ось це у нас йде сюди. Що будемо підключати? Підключаємо спочатку кабель в блок і в розетку. Далі підключаємо ось цю штуку. Ось так воно виглядає.
Беремо пульт. Що воно не світить? Підключив вроді правильно. Можна тою стороною запхав. О! Ось цією стороною запихаємо. Не так. Не так запихаємо з синім. А синє має бути знизу. Синя стрічка. Ось так. О. Синя стрічка, це наклейка. Має бути ось тут. І ось так воно світить. І зараз ми будемо переключати. Загашу поки що світло. І подивимось. Ось так буде краще. Будемо переключати і дивитися кольора. Натискаємо жовтий. Дивимось. Тут щось не працює. Беремо другий колір. Чи він так сикає, чи що? Ага. Бо лампочка є. Таке можна, так можна. Так, тут у нас є яскравість. Темніше і світліше. Чи пульт не працює, чи що, не знаю. Напевне, батарейки сіли. Але працювало. Ось таке світло. Добре, подивлюсь до батарейки. Якщо ні, значить сіла батарейка. Бо працював пульт.
Добре, це виключаємо і приступаємо до другої розпаковки блендера. Це, в принципі, нехай світить. Це не мішає нам. Так, ми поставимо сюди. Купили ось такий ще блендер. Кому цікаві розпаковки, підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Це у нас ось така штука. Ось такий вінчик. І ось така штука. Ось самий блендер. Ось так він виглядає. Тут ми будемо запихати і перевіримо заодно, як працює. До щелчка запихаємо, включаємо розетку, включили. Ось так воно виглядає. Це у нас робоче. Ось такий блендер. Ціна 100 гривень вроді, або 190. Далі у нас розпаковка кафемолки. Заодно перевіримо, як воно працює. Ось така кафемолка. Сюди засипаємо каву зернами. Включаємо кнопку. Заодно перевіримо зараз, як воно працює. Засипаємо каву. Багато не сиплю, просто перевіримо, як працюють ножі. Це ми закриваємо. Це ми підключаємо в розетку. І натискаємо кнопку. Працює.
Ось така кава виходить у нас з зерен. Ще можна більше. Не хочу відео затягувати. Ось така кафемолка. Ось така розпаковка на сьогодні. А кому відео сподобалось, ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Далі буде. Пишемо коментарі. Всім до зустрічі!